Підписники, з вами я, Саша, чуть перехворів. Як же що, в мене горло болить. Тому якби чуть буду цей, ну, заїкатися, може, я не знаю. Я чуть перехворів просто недавно. Ну, всім на відео, от хардер, зараз ми якісь пограємо, не знаю навіть який. Ми пограємо якийсь філармонія, я не знаю, коротше. Якась філармонія, ми зараз пограємо. Оце от гамно, о, зараз пограємо і оцінимо, наскільки це гамно. Тому що чим більше це гамно, чим краще це левел. Ну, коротше, йдемо. А, ну що за фігня відкрилась? І вибачте, що таке коротке відео, але, блін, ну, ви розумієте, я зараз хворий, я не можу, бо бачите, мене аж скіл впав. Я хворий, що мене аж скіл так все жорстко впав. Кстати, можна там зверху пролетіти? Интересно. Блін, не можна, там, оказується, просто хітбокс отакий от. Дальше просто знизу. Та блін. Підписники, я вообще розучився як грати, чесно, я захворів. Я не знаю, я жорстко захворів якось, тому що я навіть не можу такі левел пройти. Ну, я стопудово жорстко захворів, якісь філармонія, блін. Таймінг, таймінг. Якщо тут сидить таймінг, насправді на кожному затклік. Блін! А чого такі довгі левел? Ні, ми таке не будемо грати. Я просто перепутав, думаю, левела. Все якраз я хотів пограти, нормальний левел, якраз на якому в мене просто майже стільки ж процентів, я чисто може їх перепутав. Так, во нормальний левел. Видими. О, о. І далі йде, і далі. Боже мій, як я зараз не можу грати, ну я всім для вас відео записую, бачите, я для вас стараюсь. На це можна і лайк поставити, і підписатися на мій канал. Думаю, що можна. То що я хворий і для вас всім не записую відео. Я думаю, лайк і підписатися можна. І поставити от лайк, стопудово можна поставити. Ну то ж це дуже сильно підтримує мене. І я набагато швидше виздоровлю. Ну, я не знаю, чого я в школу сильно йду, я не знаю, що таке. Оп, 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 оп. Оп. Ту, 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 ту. Підписники. А, ні, блін. А, як я зараз не можу грати. Ну, підписники. Йдемо ще якийсь левел заходити. Ту, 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 ту. Ту, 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 ту. Оп, оп. О боже мій, підписники. Ту, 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 Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту. А, вже скоро за вас відео вже заливати. <laughs> Вибачте, що я так, що потім його пізно записую, бачите? Я навіть нічого не встиг змонтувати, монтажа ніякого немає. Ну, ви розумієте, блін, я тільки що зі школи пішов і що ж потім зразу почав відео записувати. Блін. Зараз спробуємо хоча б щось бітнути. Ну, прикольно, хоча б музичка. Можете мені щоб я виздоровів, лайки пошвидше поставити, щоб я пошвидше виздоровів. Блін! Я вже не можу. Підписники. <laughs> А. Це неможливо, ну блін. Я не можу кричати. О. Це реально неможливо виглядає, як підписники. От хто проходив цей левел, є докази, що цей момент є можливий. Або дуже тупий просто, ну, я не знаю. Але що цей тупий момент, блін, глибо не пішов. Це неможливо! От просто я не можу. Я вже починаю кричати чисто, що ну це гамняний момент, по-перше. Просто реально, це реально гамняний момент якийсь. Корава, як мінімум. Попробуємо зараз хоча б щось бітнути. Оп. Та ні! Ну які 27, ну підписники, о, як же ж я втомлений. Попробуємо хоча б щось зараз поставити. Ну, я не знаю, вибачте за такий голос, що сьогодні, думаю, YouTube Shorts не вийде, тому що, ну, ви розумієте, я хоча б довге відео вже залив, це вже хоча б щось. Це вже, ну, реально, коли я хворий відео довго залив. Це вже для вас, ну, має бути прямо хоча б щось. Тому що я не можу сьогодні заливати багато відео. По два відео хоча б я це досі теж не можу робити. На жаль. Ой. 29. Зараз будемо прощатись, тому що мені треба йти в туалет, ну, типу, тошнить. Мене просто тошнить, підписники, ну, блін. Температура там 37 чи 38, я не пам'ятаю. Забув вже просто. Блін. Ну ладно, остання спроба і все. Я вже втомився. Та коротше, з вами був Саша, всім па-па. <laughs>